В Україні є тисячі гектарів покинутих сільськогосподарських земель, які природа поступово повертає під свій контроль. Ці території стають новими лісами, проте потребують уваги та догляду, особливо в пожежонебезпечний період. З ініціативи Північно-західного міжрегіонального управління лісового мисливського господарства та Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» відбулась виїзна нарада, де обговорили питання надання статусу нічийним лісам.
Факти і цифри, і є доручення, по якому розписано
До діалогу лісівники запросили представників обласної адміністрації, голів громад, екологів та усіх причетних до вирішення цього нагального питання.
Це до 40 років треба доглядати, сюди поставити охорону, його потрібно від пожеж оборювати і так далі, і так далі. Це ще раз пересвідчує, що ведення лісового господарства – це дуже фінансово накладна справа. Може більше, ніж мисливське, а може й стільки саме. Так що це, що передається, хто дуже є бажаючих взяти і хазяйнувати в лісі, це не так просто. Для цього треба спеціалісти відповідні, для цього треба кошти.
Під час наради оглянули земельну ділянку площею 91 гектар на території Ківерцівської громади, яку місцеві депутати визнали самозалісненою та прийняли рішення про її передачу філії державного підприємства «Ліси України».
Така робота ведеться вже не перший рік на Волині. Відповідно, вже є певні результати, і громади з розумінням ставляться до цього питання. Але хотів би наголосити, що це дає змогу насамперед зберегти ліси вже створені, це тобто з господарської точки зору. І разом з тим потрібно розуміти, що на сьогоднішній день в Україні від бойових дій, від пожеж внаслідок бойових дій пошкоджена значна частина лісів. Тому наше завдання насамперед тут, в тилових областях, зберегти ліси, зберегти потенційні ліси, надати їм правового статусу і зробити все можливе для того, щоб збільшити лісистість країни.
Як повідомив головний лісівник регіону Олександр Кватирко, на сьогодні у Волинській області майже 6,5 тисяч гектарів ідентифіковано як самозаліснені. За період з червня по вересень цього року місцеві громади прийняли рішення про передачу земельних ділянок державному підприємству «Ліси України» загальною площею майже 1400 гектарів. І там вже лісівники здійснюють необхідні заходи з охорони та догляду цих насаджень, щоб у перспективі отримати високопродуктивні ліси.
Щиро дякую за такий державницький підхід і запевняю, що ДП «Ліси України», організації наші будуть ці ділянки самозаліснені доглядати, охороняти і робити високобонітетні деревостани. Природа створила ліс, його треба зберегти і правильно господарювати.
На жаль, багато заліснених територій залишається все ще безстатусними. До слова, лісівники не просто беруть ці території під свою опіку, вони дають громадам ренту і податки. Після поїздки по переданим самозалісненим територіям учасники наради оглянули, як ведеться господарювання на підприємстві, що у Ківерцях. На базі Ківерцівської філії нещодавно запрацював збудований з нуля сучасний лісорозсадницький комплекс.
До слова, комплекс побудовано за європейськими стандартами і оснащено сучасним обладнанням та автоматизованими лініями. Потужності центру дозволяють повністю покривати потреби регіону в основних лісотвірних породах дуба та сосни. Центр має закритий цикл виробництва від насінини до готового сіянця. Вирощений матеріал відзначається покращеною генетико-селекційною якістю, високою приживлюваністю, стійкістю до несприятливих умов та швидким формуванням густих лісових насаджень. Тож вже зовсім скоро ці маленькі саджанці стануть лісом. Щоправда, велич можна буде побачити орієнтовно за 20, а то й 40 років.